Дівчата, привіт! Хочу сьогодні поділитися глибше про те, чому ми створили жіноче ком'юніті в Лондоні і які реально потреби воно закриває. У великому місті легко відчути себе загубленою. Можна мати кар'єру, мрії, справи, бути супер busy, але чесно, навіть не мати змогу з кимось щиро поговорити, поспілкуватись. І тому ми створили це ком'юніті для тих, хто шукає більше, ніж просто зустріч. Ми про глибину, справжність і підтримку. Наша місія – допомогти кожній дівчині побачити свою унікальність і красу, знайти і прожити своє покликання, відчути, що вона не одна. Це простір, де ти можеш не грати ролі, а бути справжньою такою, яка ти є. І я щиро вдячна кожній, хто вже став частиною наших зустрічей, тому що ти не просто приходиш на наші зустрічі, ти будуєш це разом з нами. Якщо ти відчуваєш, що хочеш бути більше, ніж просто small talk, тому ми запрошуємо тебе на наші зустрічі. Наступна зустріч відбудеться третього травня в дванадцять. Якщо ти хочеш доєднатися, тому чекаємо саме на тебе.